Як скласти аркуш формату А один книжкова орієнтація в формат А чотири? Перший повздовжній згин виконується від лівого краю аркуша за розміром аркушу формату А чотири, тобто двісті десять міліметрів. Частина, що залишилася, складається навпіл і вирівнюється з правого боку по попередньому згину. Перший поперечний згин виконується висотою двісті дев'яносто сім міліметрів. Частина, що залишилася, згинається навпіл. Для того, щоб можна було підшити кресленик, потрібно загнути лівий верхній кут аркуша. Розкладаємо його, відміряємо сто п'ять міліметрів та згинаємо. Перевіримо правильність складання, використовуючи шаблон формату А чотири. Усім дякую за увагу!